За матеріалами Служби безпеки України заочно отримав підозру заступник гауляйтера Каховки. За даними слідства, зловмисником виявився п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець, який з дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду першого заступника голови адміністрації Каховського муніципального округу Херсонської області. На керівній посаді зловмисник контролював виконання організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в окупаційному органі влади. За даними слідства, колаборант одразу приступив до реалізації кремлівських вказівок із управління незаконним органом влади, надавав безпосередню допомогу окупантам в проведенні підривної діяльності проти України. Також зрадник публічно виступав на підтримку Р Ф та сприяв стабільному утвердженню окупаційної влади на території Каховки. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим. один – це колабораційна діяльність. Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.